Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Маємо для вас гарну пропозицію відпочинкового комплексу, який продається. Даний відпочинковий комплекс знаходиться на земельній ділянці площею п'ятдесят сотих. Є дві ділянки по двадцять п'ять сотих. Він складається з така перша частина — це є житловий будинок, де можна проживати. І там за парканом, пізніше покажу вам. В другій частині є фундамент з майбутнім готелем сім на тридцять п'ять метрів і задній двір басейн. Дана площа будинку, ресторану нашого, загальна площа забудови чотириста п'ятдесят сім метрів квадратних, житлова у нас сімдесят сім метрів квадратних, нежитлова триста вісімдесят, кількість житлових кімнат чотири кімнати, кількість поверхів один е, ресторану і два поверхи житлового будинку. Е, так, по комунікаціях у нас е, септик, вода підведена своя свердловина шістдесят п'ять метрів, електроенергія, підведений е, інтернет, оптоволокно. От він йде з електричної опори і до будинку. Басейн у нас вісім на три двадцять. Є також з охорони, це є відеонагляд. І тепер зараз більш детально вам покажу всередині будинок і більш детально розкажу про нього. Ми бачимо нашу територію, у нас є бруківка викладена, автоматичні ворота, є піднавіс для, для автомобіля, в деяких кімнатах є встановлені кондиціонери. Маємо таку підхідну доріжку, у нас є електричні фонарі такі е, біля доріжки, у нас є піднавіс такий з гойдалкою. Будинок потрібно е, затягнути короїдом або якоюсь декоративною штукатуркою. Зараз більш детально вам покажу всередині даний будинок. Так, от маємо будинок всередині, маємо вітальню. Зараз більш детально покажу. Так, у нас є така гардеробна. Можна складати верхній одяг, валізи. Є у нас житлова кімната. У нас в житловій кімнаті є двохспальне ліжко, є шафа-купе, робочий стіл, місце і є проста шафа. Наступне у нас є ванна кімната. Ванна кімната у нас суміжна з туалетом, є велика ванна кімната, пральна машина і е, сушка для рушників. Ось така у нас ванна. Далі ми проходимо, у нас вітальня, є телевізор Smart T V, велике панорамне вікно, вихід на другий поверх і кухня. І маємо кухню нашу. Холодильник, є такі, така стеля підвісна.
У нас інтернет є, Wi-Fi проведено, такий кухонний набір, витяжка, електроплита, вода підведена, така барна стійка. І зараз вам більш детально покажу другий поверх. І все, у нас другий поверх, сходи дерев'яні, є вихід у задній двір з вітальні до басейну з гарним краєвидом. І вихід на другий поверх, сходи дерев'яні, є поручні металеві з ручною ковкою. Так, от ми вийшли на другий поверх. У нас на другому поверсі є балкон, є туалет і є дві житлові кімнати. От перша житлова. Гарна простора з великими панорамними вікнами. Є у нас комод, декоративний камін, письмовий столик, ліжко, є ще такий диванчик для діток, якщо приїхати відпочивати. Велике дзеркало, алюмінієві радіатори, розетки. Все дуже гарно. Вигляд з вікна у нас ось такий, на поле. Так, зараз покажу вам наступну. Так. І наступна житлова кімната. Тут також у нас є ліжко для дітей, велике двоспальне ліжко, є таке розкладне крісло, письмовий столик. І у нас також алюмінієвий радіатор є, є електричний. І також велике панорамне вікно, яке виходить на балкон, є двері. У нас така тераса. Тому ось такий у нас другий поверх. Другий поверх у нас має дві кладові. Одна, інша. Є вихід. У нас є сітка від комарів стоїть зараз. Є у нас вихід на передній двір на балкон. Тому, кому цікава дана пропозиція, звертайтеся в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений нижче в описі.
Так, маємо другу частину нашого комплексу відпочинкового. По лівій стороні у нас піднавіс є, де можна встановити е, м'які крісла, для того столики, щоб, можливо, відпочивати можна було. Е, у нас гарно якраз вихід є із нашого ресторану. І можна проходити і відпочивати. Далі у нас є на газончику дитяча площадка. І у нас на території є в'їзд під великі машини, під легкові машини, велика брама. І є у нас розміщений, в майбутньому повинен був бути готель. Є залитий фундамент сім двадцять на тридцять п'ять метрів. Знизу є гаражні ворота, є гараж. Гараж або склад, стоянка для відвідувачів. Кафе у нас, дитяча площадка, така відпочинкова зона. Далі ми проходимо. У нас вся територія п'ятдесят сотих. Далі у нас відкривається такий краєвид. Гарно, спокійно. Ліс у нас недалеко. Як чути на відео, у нас гарний спів пташок. Такий декоративний у нас фонтанчик, чи то водоспадик. От як бачимо, гаражні ворота. Їх можна використовувати так, як місце для зберігання авто або, можливо, склад для якогось інвентарю. Є також ще один в'їзд на територію у нас. Територія вся обгороджена у нас фундаментом з каменю і профнастил. Так, зараз вам показую територію і потім зайдемо і покажу детально наше кафе-ресторан. У нас на території є басейн. Басейн об'ємом тридцять п'ять метрів кубічних, розмірами вісім метрів на три двадцять. Ось такий басейн. Для наповнення є своя свердловина. Своя свердловина глибиною шістдесят вісім метрів. Вода гарна, вода не пропадає. За півтори доби насосом власники наповнюють даний басейн. І проблем з водою після цього немає. Така тераса для відпочинку у нас є. Встановити можна лежаки. І під цією терасою у нас є баня, сауна. <clears throat> От. Такий зал у нас є. Все з каменю викладено. Бойлер. <coughs> Бойлер, душова кабіна. І сама приміщення сауни викладене мозаїкою. Ось таке воно немаленьких розмірів. Вона, баня у нас на дровах. От є, є топка у нас. Можна, е, коли попаришся, собі в майбутньому викопати, так як у нас свердловина по об'єму, по об'єму нашої води дозволяє, ми можемо викопати тут невеличке озерце або басейн, якщо можна після бані зразу заскакувати сюди. Або встановити додатково навіть чани. Так, зараз вам більш детально покажу всередині наше кафе. Е, так, перед входом в кафе у нас є по лівій стороні схід донизу до підвалу. Тут в майбутньому повинен був бути винний погріб. Ось так проходимо. Як бачимо, у нас е, немає сходів, є такий пологий спуск, але встановлені у нас водовідведення. Тому при зливі, якщо вода, вода не буде попадати всередину. Так, у нас така велика, таке велике приміщення. Так попередньо планували власники для зробити тут винний погріб для гостей з закладу. У нас проводка вся проведена в мідних трубках. Таке приміщення у нас велике. От тут у нас є виведено мідні трубки. А зараз більш детально вам покажу всередині наше кафе. Встановлені металопластикові двері вхідні. Так, при вході у нас є така кладова кімната, можливо, гардеробна, є вішачки встановлені, освітлення, розетки. У нас далі є по правій стороні туалет, алюмінієвий радіатор, умивальник, дзеркало, все, що потрібно.
Далі у нас є така ще одна кімнатка, це як душова. У нас є умивальник, є підведення на теплу, холодну воду. Є у нас змішувач і каналізація для душу. Далі також є така невеличка кладовка для зберігання речей. І кухня наша. Є умивальник із нержавійки, бойлер, такі стелажі з нержавійки, витяжка, холодильник, холодильна камера, морозильна камера. Є підсобне приміщення. Сходами можемо перейти до будинку. Так, ну, у кухні у нас ще є додатково ще одне приміщення, склад, є стелажі. Можна зберігати. Також освітлення є присутнє. Так. І далі у нас є зал. Невеликих розмірів, але достатньо для того, щоб гарно відсвяткувати якусь гарну подію. Кафе наше з виходом у двір. Як я попередньо казав, ми можемо вийти з кафе і присісти на нашу терасу з під навісом. Дітки можуть гратися собі спокійно. У нас встановлено таке світло, є барна стійка, можна щось тут зберігати собі, якісь продукти, напої, є столи. Гарний ремонт, стіни не потріскані, кондиціонер у нас є. Такий зал. Тому кому цікава дана пропозиція нерухомості, звертайтеся в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений під даним відео.